Прийми цей момент для себе, для свого достатку, для свого процвітання. Дозволь собі почути ці афірмації і відчути їхню силу. Моє мислення налаштоване на багатство. Я відпускаю страхи, пов'язані з грошима. Я заслуговую на фінансову свободу. Я руйную всі обмеження у моєму мисленні. Я створюю нову фінансову реальність. Я довіряю собі у фінансових рішеннях. Я завжди знайду спосіб заробити. Я можу мати все, що хочу. Мої фінансові можливості безмежні. Я думаю, як багата людина. Я змінюю свої переконання про гроші на позитивні. Я відчуваю впевненість у своїх фінансових ідеях. Я переписую старі обмеження у своїй свідомості. Я дозволяю собі мати великі гроші. Я гідний розкішного життя. Я створюю своїм мисленням нову фінансову дійсність. Я обираю багаті думки. Я вірю, що фінансовий успіх можливий для мене. Я відкриваюся новим переконанням. Я дозволяю собі мислити широко. Я змінюю своє ставлення до грошей на любов. Я відчуваю, як моя підсвідомість налаштовується на багатство. Я уявляю себе багатим, і це стає реальністю. Я дозволяю собі мріяти масштабно. Я мислю у категоріях достатку. Я обираю енергію процвітання. Я переписую свій фінансовий сценарій. Я вірю у своє багатство. Я відкритий до нових фінансових програм у підсвідомості. Я дозволяю собі жити по-новому.
Я прибираю з підсвідомості бідність. Я бачу у собі джерело багатства. Я довіряю новому мисленню. Я змінюю фінансові блоки на позитивні переконання. Я відчуваю силу своїх думок. Я дозволяю собі мислити як мільйонер. Я створюю нову енергію у своїй підсвідомості. Я програмую себе на успіх. Я вірю, що все можливо. Я заслуговую на багатство тут і зараз. Я мислю у стилі процвітаючої людини. Я відкриваю нові нейронні шляхи для багатства. Я дозволяю своїй свідомості приймати великі гроші. Я змінюю мислення на рівень успіху. Я створюю нову історію про гроші. Я розширюю свої фінансові горизонти. Я бачу гроші як частину свого життя. Я впевнений у нових фінансових програмах. Я дозволяю собі жити без фінансових страхів. Я програмую себе на легке багатство. Я змінюю своє мислення щодня. Я вірю у фінансовий успіх. Я створюю багатство думками. Я програмую себе на успішні рішення. Я переписую всі фінансові обмеження. Я дозволяю собі приймати багатство легко. Я вірю у силу своєї підсвідомості. Я програмую своє життя на фінансову свободу. Я дозволяю собі мислити безмежно. Я переписую свою історію про гроші.
Я заслуговую на великі суми грошей. Я приймаю мільйони з вдячністю. Мені комфортно володіти великими грошима. Я створюю величезні фінансові потоки. Я легко керую великими капіталами. Мені подобається відчувати себе багатим. Я дозволяю собі отримувати більше, ніж достатньо. Я відкритий до життя у розкоші. Я дозволяю собі розкішний стиль життя. Я люблю великі гроші, і вони люблять мене. Я відчуваю комфорт із великими сумами на рахунку. Я притягую мільйони легко. Я приймаю багатство як норму свого життя. Я бачу себе заможною людиною. Я створюю багатство у величезних масштабах. Я гідний жити у розкоші. Я насолоджуюся розкішшю у своєму житті. Я дозволяю собі витрачати вільно. Я відчуваю щастя від великих доходів. Я люблю багатство у всіх його формах. Я живу у світі розкоші та комфорту. Я легко заробляю великі гроші. Я приймаю багатство у вигляді розкішних речей. Я бачу себе власником великих статків. Я дозволяю собі дорогі покупки. Я насолоджуюсь фінансовою свободою. Я заслуговую мати все найкраще. Я приймаю розкіш у своєму житті щодня. Я притягую високий рівень життя. Я живу у просторі багатства. Я маю усе необхідне і навіть більше. Я створюю умови для розкішного життя. Я легко збільшую свої доходи. Я люблю відчуття фінансової сили.
Я притягую можливості для великих заробітків. Я відчуваю себе багатим кожного дня. Я дозволяю собі жити у достатку. Я приймаю гроші у великих кількостях. Я відкритий для нескінченного потоку багатства. Я відчуваю свободу завдяки великим грошам. Я створюю життя мрії з грошима. Я дозволяю собі відпочивати у розкоші. Я відчуваю багатство у кожній сфері життя. Я обираю найкраще, і воно приходить до мене. Я легко заробляю великі суми. Я насолоджуюсь своїм багатим життям. Я відкритий для нескінченного потоку грошей. Я приймаю грошову енергію у великих масштабах. Я дозволяю собі бути мільйонером. Я відчуваю розкіш у всьому, що мене оточує. Я створюю простір для розкоші. Я насолоджуюся енергією достатку. Я вільно живу у світі багатства. Я дозволяю собі володіти дорогими речами. Я відчуваю гордість за своє фінансове зростання. Я живу в атмосфері розкоші. Я дозволяю собі купувати найкраще. Я відчуваю задоволення від великих заробітків. Я притягую до себе багатство постійно. Я живу у світі, де гроші завжди є. Я вдячний за гроші, які маю. Я вдячний за гроші, які приходять. Я вдячний за всі фінансові можливості. Я бачу навколо себе безліч джерел доходу. Я відчуваю вдячність у кожній покупці. Я ціную фінансову свободу, яку маю. Я вдячний за зростання своїх доходів.
Я вдячний за багатство, яке оточує мене. Я вдячний за щедрість Всесвіту. Я дякую за кожну купюру, що приходить на мій рахунок. Я відчуваю легкість у фінансах. Я дозволяю грошам приходити грайливо. Я вільно приймаю нові фінансові можливості. Я дозволяю собі витрачати з радістю. Я відчуваю, що гроші завжди зі мною. Я відкритий для легких і приємних заробітків. Я довіряю фінансовому потоку. Я дозволяю собі жити вільно. Я обираю легкий шлях до грошей. Я відчуваю фінансовий спокій. Я знаю, що Всесвіт завжди дбає про мене. Я відчуваю вдячність за фінансову підтримку життя. Я довіряю тому, що гроші завжди прийдуть вчасно. Я обираю радість у фінансах. Я вдячний за фінансову мудрість. Я відчуваю гармонію з грошима. Я відчуваю любов у фінансовому потоці. Я відкритий для нових фінансових чудес. Я вдячний за кожен крок до багатства. Я приймаю багатство легко і природно. Я відчуваю вдячність за всі фінансові дари. Я дозволяю собі жити у радості. Я вдячний за щедрі подарунки долі. Я бачу багатство у всьому, що мене оточує. Я вдячний за фінансову стабільність. Я відчуваю свободу від грошей. Я дозволяю собі приймати більше. Я вдячний за нові грошові ідеї. Я вдячний за свою фінансову інтуїцію.
Я відчуваю вдячність у кожній можливості. Я бачу гроші як енергію, що служить мені. Я вдячний за здатність заробляти. Я вдячний за легкість у фінансах. Я дозволяю грошам множитися у моєму житті. Я вдячний за кожне фінансове досягнення. Я відкритий для нескінченного процвітання. Я вдячний за свої багаті думки. Я відчуваю вдячність у серці. Я вдячний за розкішні можливості. Я вдячний за багатство, яке зростає щодня. Я вдячний за нові фінансові горизонти. Я дозволяю собі жити щасливо і заможно. Я вдячний за життя у достатку. Я вдячний за фінансову легкість. Я вдячний за безмежні ресурси Всесвіту. Я вдячний за щасливе ставлення до грошей. Я вдячний за успіх, який завжди зі мною. Я вдячний за любов і гроші у моєму житті. Я вдячний за всі фінансові перемоги. Я вдячний за своє процвітаюче життя. Я відчуваю, як вдячність примножує багатство. Я вдячний за фінансові подарунки Всесвіту. Я дозволяю грошам текти рікою. Я вдячний за щедрі фінансові сюрпризи. Я вдячний за мільйони у своєму житті. Я вдячний за фінансове натхнення. Я вдячний за кожну можливість отримати більше. Я вдячний за свободу жити так, як хочу. Я вдячний за безмежні фінансові можливості. Я вдячний за розкішне життя, яке я створюю. Я вдячний за легкі гроші, які приходять до мене. Я вдячний за грошову удачу. Я вдячний за свою силу притягувати багатство.
Я вдячний за фінансові мрії, що здійснюються. Я вдячний за всі джерела доходу. Я вдячний за процвітаючу енергію життя. Я вдячний за стабільний і щедрий потік грошей. Я вдячний за свободу вибору. Я вдячний за кожен день у достатку. Я вдячний за нескінченне багатство у моєму житті.